Всім привіт! Сьогодні одинадцяте жовтня. Хочу вам показати, як змінюють колір деякі рослини восени і які ж вони чарівні. Ви подивіться на цей дерен Елегантісіма. Він яскраво рожевого кольору зараз і гілки, і листячка. І це таке, така рожева, цікава, здоровезна пляма. На наступний рік вона буде дуже-дуже щільна, я її застрижу. В цьому році трошки любуюся лахматістю. Гарнезний другий приріст, навіть не другий, а третій дали фотінії зараз. Подивіться, яке яскраве гарне листя, і воно таким буде до зими. І взиму вона піде саме з бордовим і червоним листячком. Дуже гарна рослинка, вічно-зелена, обожнюю їх. Ось яскравою стає бруслина крилата, сорт Fireball. Це компактна форма з дуже-дуже повільним ростом. І це вона починає зараз окрашуватись. Буквально за тиждень буде вся-вся стояти малинового кольору. Пістрява яскрава сосна. Яскраво червоніють листячка і ягідки барбарисів. Подивіться, які вони гарнезні, яскраві. Ой, подивіться, як гарно. Навіть коли вони будуть без, без листя, вони будуть повністю в ягідках. Подивіться, наскільки сонячно виглядає вейгела. Подивіться на ці фотіні, як вони зараз стартанули на осінь, вже, мабуть, по третьому колу. Я вам показувала, як я вистригла її на мультиштамп і лишила тільки верхівку. І ось зараз вона дуже з яскравою такою гарною шапочкою. Дуже цікава буде.
Вінтерголд починає яскравішати. Опа! Це Фотинія Little Red Robin. Троянди. Які ж вони зараз гарнючі. Спіреї починають набирати красно-помаранчевого кольору. У нас в цьому році вони пізніше змінюють окраску. Покажу вам деякі рослини в нашому садовому центрі яскраві. Осінь осінню, жовтень жовтнем, але у мене квітне ожина. І не тільки вона. Квітнуть яблуньки масово. Дещо відквітло. Що буде тепер навесні, не знаю. На вихідні у нас продавали букети з бузка. Бабці на базарі реальні букети з бузка. Що то за осінь така, невідомо нікому. Трояндам зараз повний рай, похолодало, і вони тому всі в пуп'янках. Оце буде гарне квітування, не таке, як літом спеку. Подивіться на цю красу. Це бруслина крилата. Вона зараз має такий шикарний малиново-рожевий якийсь колір насичений. Дуже круто виглядає восени. Я її вважаю одним з найкрасивіших рослин, які восени дають акцент в саду. Подивіться, як вона чудово виглядає разом з хвоєю, особливо з блакитною або з темно-зеленою. Дуже круто. Це не сортова, це видова рослина. Зараз покажу вам її гарнезні стовбури. Бачите, вони наче пробкові, такі каряві, такі шикарнючі, і навіть взимку вони виглядають дуже-дуже класно. Є сорти бруслин, такі, які не рожевіють. Тобто листя зелене, потім набуває жовтого кольору, вони осипаються, але у них такі самі шикарні стовбури, гілки, і ще і помаранчеві ягодки висять. Так само красиво восени або взимку, хоча не рожеві. А цей на сонечку просто грає чудово. Чим більше сонця, тим він яскравіший. На жаль, ці красиві листячка тримаються всього біля двох тижнів, потім осипаються, але ці два тижні не можна очей відвести.
Гарний чудовий колір мають ще листя калини складчатої. Називається сорт Кіліманджаро. Це калина, яка росте такими як поверхами, один за іншим, отак один, потім наростає інший поверх. Зараз вам покажу приблизно, як це буде виглядати. Ось на етикетці, бачите? Дає шикарнючі ягідки, але, на жаль, у нас в цьому році вони чомусь посипалися. Я думаю, що це через, через спекотне літо і тому що все ж таки рослина в горщику. Якби вона була в землі, то ягідки би були. Буває у неї повторне квітування, повторні ягідки, але, на жаль, немає. Але колір листячка просто неймовірний, яскравий, і вона так вже стоїть, ну, тижні два точно. Це вже третій тиждень, трошки обсипалась, але все одно чудово виглядає. А так само має бути акцентом в садочку. Так, клен October Glory. Клен, який називають в народі канадськими. Це клени з величенькими листячками. Вони так само восени бувають помаранчевого, яскравого червоного і навіть малинового кольору. На жаль, ці погоди у нас такі, знаєте, то холодно, то жарко, то дощ пішов. І листя якесь стоїть помаранчеве. А на великому дереві воно у нас ще досі стоїть зеленим, трошки пізніше будуть яскраве, яскраво малинові е, листячка. Так само тримається два-три тижні, але поруч з цим деревом не можна не сфотографуватися, не можна не підійти, не потри, не потрогати. Дуже класнючі ці клени. October Glory наростає дуже повільно. Немає такої широкої крони, вона більш пірамідальна, така, я б навіть сказала, вузькопірамідальна. Але якщо тримати її в якомусь певному розмірі, відрізати верхівку, то вона буде більш шаровидна. Крона я маю на увазі. Поки що стоїть зелений, але я чекаю на холода, щоб почали змінювати кольори ліквідамбари. Це сорт карликовий гумбол, він такий шаровидний. Прирости дуже-дуже маленькі і листячка у нього не дуже крупні. Поки що зелені, а мають бути восени всі відтінки помаранчевого, жовтого, червоного, малинового кольору і зеленого. Це все в перемішку, наче, знаєте, світлофор. Ось, наприклад, рослина сформована на штамбіку. Там у нас є ще на більш високому штамбі. Дуже чудова форма, дуже чудовий сорт. Дуже-дуже такий рясненький, загущений. І подивіться на ці плоди. Це такі їжачки, висять, дуже прикольні. Випадково помітила, полізла щось там прибирати листячко. Тільки-тільки почали жовтіти деякі, але незабаром він буде дуже-дуже різнокольоровий.
Церсіс, який був навесні бордового темного кольору, це Ruby Falls, потім став якимсь оливково-мідним влітку, тільки молоді листячка були бордові. Зараз він стає жовтого кольору, дуже яскравий. І поруч з ним, дивіться, починає змінювати колір сосна Wintergold. Тобто це такі два яскравих жовтеньких сонечка, але вже на, в церцисі листячко впаде, а сосна тільки-тільки почне більш жовтіти. Чим холодніше стає, тим вона жовтіша. А в морози взагалі це такий жовточок або сонечко. Почали потрошку жовтіти гінго. Так само чекаю, коли трошки похолодніше, вони будуть повністю яскраво жовтими і будуть гарнезними. Фотінії після стрижки знов видали приріст, і знов він червоний, знов яскравий, і так вони взимку підуть з яскравим червоним листячком. Це рослина, яка виглядає чудово впродовж всього року, і взимку, і навесні, і влітку, і восени. Ще не жовтіють модринки, їх я покажу трошки пізніше, коли вони стануть так само золотисто-жовтими. Поки що тримають зелений колір. Але це рослина, яка так само буде акцентом десь приблизно, ну, у нас, мабуть, в листопаді, бо зараз майже середина жовтня, а вони ще зеленувасті. Подивіться на цю чудову рослину. Це в'яз гейша. Дуже-дуже ніжнесенькі, малесенькі листячка. Вже почали жовтіти і навіть красніти. Подивіться, який чудовий колір, який незвичний, в плямочках. Навесні ця рослина розпускає бруньки і вилазить такого лимонного кольору яскраві листячка. Потім вони десь в червні починають зеленіти, стають зелено-білими, потім повністю зеленими. І на початку осені вони починають трошки переходити в жовтий колір з червоненьким потім. Оце як тільки починає сильно холодати, то воно стає яскраво таким червоно-помаранчевим. Дуже цікава рослина, незвична, можна формувати її кулею. Буває, вистрілює прирости такі по пів метра в різні сторони, таке лохматько стоїть, але дуже гарно стрижеться, піддається формуванню. І ця рослина для таких знавців, знаєте, і вона дуже рідко зустрічається чомусь у нас в садку. Не знаю, дуже-дуже цікава, дуже така, наче іграшкова, ніжненька.
Так, гінкго троль ще в нас не почав жовтіти, ще стоїть гарний зелений, а поруч з ними стоїть бук туколор. Це така напівпендульна форма, я б сказала, навіть таким, бачите, наче дахом, горизонтальна. У нас штамбова форма привита. Листячко було темне-зелене впродовж року, і тільки молоді листя, коли вилазять, вони тут бордового кольору, тому вона називається туколор, бо на рослині завжди зелене листя з молодими бордовими. А зараз осінню вони стають такими салатово-жовтими, потім будуть ще більш жовтішими. І на контрасті, подивіться, коли все зелене поруч, цей жовтий колір дуже нарядний. Клени продовжують нарощувати по другому приросту листя. Подивіться, стояв повністю лис і зараз бордовий, гарнезний. Навіть ці, які стояли у нас піксі сорт, був лисий після спеки, зараз знов почав нарощувати червоненькі листячка. І скітерсбрум. І оці жовтенькі оранж лейси. І певе мультиколор. Подивіться, всі стоять з гарними, свіженькими, новенькими листячками. І не скаже, що вони росли в спеку, що вони попечені. Дивіться, яка краса.